Ну що ж, у мене сьогодні головна роль, і ми з вами перевіримо, хто швидший: мої нейронні зв'язки чи мобільний інтернет від Vodafone. Жартую, мобільний інтернет від Vodafone найшвидший, а я проведу вам екскурсію по знімальному майданчику. Ходімо. Тут будуть зніматися всі мої сцени. Це дуже, дуже дорого. Ці двоє — це мої колеги. <laughs> Але я тут головний. А ви знаєте, я до вас з пропозицією. Цей величезний хромакей може за секунду мене перенести в будь-яку точку світу, як і найшвидший мобільний інтернет від Vodafone. Команда науковців, на чолі зі мною, звісно, відправляється прямо в космос.
Ні-ні-ні, ми на наступній серії планували оновити акторський склад.
Друже, сфотографуй мене, ніби я на Марсі, я мамці скину. Заждіть, ви хочете звільнити? Можливо, того худенького? Sorry. Так, мамо. Не повертайте того, від кого в минулого разу було дуже багато шерсті. Вибач, що? Буду дома не пізно. Пробачте, підключив її до найшвидшого мобільного інтернету від Vodafone. Тепер вона швидко на все реагує. Позаду найголовніша людина на майданчику, наш режисер.
Зараз, одну секундочку.
Вибачте, мені вже в кадр. Сказав, що зависнемо з ним на вихідних. Ми ж з ним друзі. Ви знаєте, я дуже швидко налагоджую зв'язок з людьми, так само, як і найшвидший мобільний інтернет від Vodafone. Шарите чи не шарите? Ну все, ви побачили багато. Нам треба прощатись.
Ну, на сьогодні зйомку закінчено. Дякую всім.